Капець, мене Катя кинула. Та ладно тобі, у тебе таких ще 100 буде. Ще 100! Господи, та за що? Чоловік запитує у бармена, що входить у коктейль. Цукор, молоко та ром. Ну і як на смак? Чудово! Цукор – це сила, молоко – енергія. Ну а ром? А ром – це думки, куди застосувати силу та енергію. Вчитель питає Вовочку: якщо я з'їм 10 яблук, а потім ще 15 яблук, то що отримаємо? Срачку. Я збираю марки, а я монетки, а я мусор. В смислі? В смислі, пред'явіть документи. Ех, кума, відкрили б в нашому мікрорайоні спортзал, ми б точно спортом зайнялися. Ага, вже секшоп відкрили. І що? Розмовляють дві жінки. Ой, Олю, біда! Мій на риболовлю пішов і трубку не бере. Мабуть, коханка є. От чому ти відразу про страшне? Може, просто втопився? Під час війни партизани послали старого єврея до міста розповсюджувати листівки. Один день його немає, другий, третій. Повертається через 2 тижні, весь стомлений, і каже: «Ну і товар ви мені підсунули, ледве продав». Одна подружка запитує іншу: «Виходить, у тебе є хлопець?» Так, сильний, розумний та красивий. А як звати? Діма, Сашко, Коля. Стою в черзі в магазині. Якийсь чоловік поставив свого малого в чергу з кошиком, а сам побіг ще щось взяти. Коли підійшла черга хлопчика, він не розгубився та не панікував, а закричав на весь магазин: «Тато, іди сюди, прийшов час розплати!» Три стадії будь-якого свята. Перша – не чіпай то на свято. Друга – що ж ви нічого не їсте? Третя – забирайте з собою, бо пропаде. Одна подруга каже іншій: «Ми сьогодні з чоловіком відзначаємо день примирення та згоди». Це як? Ідемо в магазин, я приміряю, він погоджується. Чоловік повернувся додому пізно ввечері на підпитку, вирішив поїсти і, щоб не розбудити дружину, не вмикаючи світла, почав нишпорити в кухні по баняках, а вранці накинувся на дружину. «Що це ти наварила вчора? Юшка ще так-сяк можна їсти, а м'ясо якесь сире, недоварене». Яка юшка? Яке м'ясо? Та то ж я в кастрюлі мочалку для миття посуду виварювала.
Підходить студент до професора астрофізики і запитує: "Професоре, як ви думаєте, чи є десь розумне життя у всесвіті, крім нашого?" "Звичайно, є." "Тоді чому вони з нами не зв'язуються?" "Так розумні ж."